Нашої оборони у фокусі нашої уваги. Ну і, очевидно, ми продовжуємо аналізувати, як і хто змінився після подій цієї п'ятниці-суботи на Росії. Далі робитимемо це із нашим колегою, журналістом Віталієм Гайдукевичем, співзасновником громадського об'єднання «Справа громад». Моє вітання, Віталію, раді завжди бачити в студії.
Дякую за запрошення, дякую, Яна.
Отже, власне, мятеж так званий, який відбувся на Росії, відбувався він протягом доби, але очевидно, що наслідки його можуть розтягнутися у часі станом на другу добу після того, як русські сходили на Москву. Які ключові висновки особисто ти зробив би з усього, що відбулося, з реакцій, як всередині Росії, так і Заходу, цивілізованих країн, наших союзників? Пригожин, залишаючи Ростов, сказав, що встряхнулись. Хто встряхнувся найбільше?
Ну, напевно, що серед тих, хто переживав, це були якраз наші західні партнери, тому що з огляду на те, якою була відтермінованою реакція, з огляду на те, що потім почало прориватися в паблік, що Європа, принаймні, має бути готова до подій такого характеру, який ми спостерігали, можливо, навіть більш серйозніших, тому що ось ця хиткість російської держави, вона може бути саме в форматі там зіткнень, походів на Москву і так далі. І світ має чітко розуміти, що це несе небезпеку, тому що, зокрема, і це був один з найнебезпечніших меседжів, питання в тому, чи його запустили навмисно, щоб Захід міг би видохнути, мовляв, ну окей, Путін і надалі контролює ядерну зброю, передишечка. Чи це була історія такого там тесту і насправді там похід, я маю на увазі підхід до військової частини, яка займається зберіганням компонентів ядерної зброї російської. Так от, цього Захід насправді боїться. І це напружило Захід. І тепер я думаю, що будуть якимось чином пропрацьовані алгоритми дій і реакцій всередині наших західних партнерів, і у випадку певного рецидиву походів на Москву чи будь-якої іншої версії російської смути, цей алгоритм може бути задіяний. Що мене особисто не вразило, а підтвердило припущення, це реакція російського суспільства і так званих хороших русських. Наприклад, пані Собчак, яка регулярно з'являється в ефірах деяких українських телеканалів, відверто Сумувала, відверто була занепокоєна, відвертим текстом говорила про те, що подібні події, вони на руку іншій стороні, яка послаблює Росію у війні. Пардон, це значить на руку нам. Тобто Собчак відкритим текстом, коментуючи події, оці от пригожинські, говорила, натякала російській аудиторії, що будь-яка смута в Росії, вона підсилює Україну і послаблює Росію. Панове редактори українського телебачення, ви ще хочете запросити в наш телеефір будь-якого телеканалу Собчак? Чи комусь ще треба доказ, що ніяких хороших русських не існує, тому що всі вони є шовіністи, імперці, і їм немає місця в українському телебаченні? Питання риторичне, тому я думаю, що цей урок українська телевізійна редактура, яка практикує появу подібних персонажів, не вивчить і надалі. Ну і російське суспільство. Знаєш, Ян, я вкотре переконався, що це суспільство рабів, які досить таки розгублено себе почувають без якогось царя. І коли в Ростов пиріжечки несли пригожинцям, зрозуміло, що росіяни просто одні хочуть царя Вовку, а інші готові до царя Женьки. Але все одно їм потрібен цар. От і все. От все те, що ми можемо оцінити з наявної публічної інформації, котра є, ну, така найбільш достовірною. А от хто саме був режисером цього театру, що в тому театр, а що не театр, яка саме вежа Кремля воювала з якою, де були ФСБшники, де були військові, де були їхня розвідка, а це класичний радянський махач за владу. От тут у нас немає повноти інформації, але є велика кількість різноманітних експертів, які в Україні роблять висновки. Ну, от я б не робив би висновків. Ми не знаємо, хто, для чого і які бенефіти отримав за наслідками, зокрема і Пригожин, який, безумовно, не є організатором, а є просто однією з фігур на шаховій дошці.
Ну, зрештою, ми також не знаємо, чи був відіграний цей сценарій, якщо він кимось був задуманий, саме так, як планувалося. Можливо, в якийсь момент все пішло трішки не туди?
Безумовно. От ми не можемо оцінити туди, не туди, чи нам протранслювали саме ту картинку, яку хотіли.
Угу.
Якщо щось пішло шкереберть, то що саме, який етап сценарію вдався, який не вдався. Це гадання на кавовій гущі. І от зараз, от мені здається, от на нинішньому етапі, станом на понеділок, вже треба якось згортати ось ці от гадання в телепросторі, тому що ми, приділяючи Надто уваги, що сказав Пригожин, а доїхав він до Білорусі чи не доїхав, можливо, його десь в лісочку прикопали, да до ламбади. Прикопали чи не прикопали? Зараз у нас ЗСУ проводять контрнаступ, то треба приділяти увагу більш цьому. А поставити галочку, от мені здається, було важливо саме на тому, що я згадав. Рефлексія російського суспільства, бо вона говорить про те, що хто б не був, Пригожин, ні Пригожин, там ФСБшники, там розвідники, там, чи військові, там, чи зеки, все одно реакція російського суспільства говорить про те, що воно невиліковне, а значить небезпека для України буде, незважаючи на те, хто візьме гору в цьому паноптикумі. І просто обкладинкою цього трешатнику буде картинка танк, який застряг у воротах цирку.
Так. Це дійсно один, напевно, із символів, який залишиться в історії в зв'язку з цими подіями, так само, як і бомбіжки Воронежа, так само, як і русські по русським самольотам стріляють. Так чи інакше, це вже все в історії і без наслідків воно точно не минеться. Ну, давай, власне, про ті теми, які, ясно, що відійшли на узбіччя у зв'язку із подіями на Росії. Ми не можемо за ними не стежити, бо від цього теж, безумовно, залежить подальший ступінь їхньої агресії проти нас. Так от, про ті теми, які, ясно, що відійшли трошки вбік. Приміром, я думаю, що цій прогулянці Пригожина по Росії окрему подяку, напевно, може, ну, умовну таку виписати одеський воєнком Борисов, його іспанський сором, про який багато-багато було розмов ще в п'ятницю, але потім ясно, що стало не до нього. Ця увага, якої він зараз не має, вона тимчасово відсутня? Чи повернеться до цієї теми, або нові якісь турбулентності витіснять її і тихонечко уйде в ліс?
Мені здається, остання версія. Або тихесенько буде сидіти на якійсь іншій посаді. І тут штука не в тому, що там зараз всі там агряться, та, там проявляють свою агресію там до воєнкомів. Так питання ж не в тому, чиновник в формі чи не в формі. А давай пригадаємо, коли Зеленський особисто, здається, на Закарпатті якомусь там митнику розказував про те, що там тебе звільнено. І що? Ну, людина пересиділа кілька тижнів, потім повернулася на роботу, якщо я не помиляюся, надалі працює там, де працював. Таких прикладів, коли там розбійник іде геть, ну, нічого ж не міняється. Не можна навести порядок в сусідньому кабінеті, коли в твоєму власному не гаразд. І тому мені здається, що якихось проривів чи революцій тут не буде. Хоча показово там влада буде озвучувати в ефір, що так, треба боротися з корупцією, так, там це неподобство, ну це насправді неподобство. От тільки я не вірю в те, що воно там Те, що цілком комфортно існувало в різних кабінетах, наголошу, в різних кабінетах протягом останніх 3 років, а чого раптом воно зміниться зараз? Ну, от просто, що таке сталося, що воно раптом зупиниться? Нічого.
Песимістичний сценарій, я так розумію, в цьому конкретному випадку і в системності цих явищ поки що бачиш ти.
Ну, я просто от остання інформація, котра там пішла з там на рівні чуток, але, скоріш за все, ці чутки вже підтверджені, там про зміну керівництва там Укроборонпрому.
Так, є така тема, вона дійсно поки що на рівні інсайдів у засобах масової інформації про те, що керівництво Укроборонпрому може бути змінене, і замість Юрія Гусєва, який останнім часом його очолював, може прийти 31-річний пан Сметанін. От ім'я ще не встигла запам'ятати. Ну, дійсно, от поки що воно в медіа, а ясно, що в медіа просто так, напевно, не з'явиться. У зв'язку з чим раптом це може взагалі відбутися? Що не так?
Ну, цю інформацію про те, що Гусєв все, я чув ще тиждень тому. Тобто ця кулуарами ця інформація почала гуляти вже давно.
Угу.
Тому я розумію, що це накопичувалося. І претензія у Банкової до керівника Укроборонпрому, судячи по всьому, цілком обґрунтована, бо були роздані на самому початку, там 3 практично роки тому, були роздані великі аванси, були озвучені великі обіцянки, після котрих керівник Укроборонпрому там регулярно там влітав в сосну. Історія про вертоліти, гелікоптери, здається, там американські, які мали збиратися в Одесі. Ну це ж капець було. Ну це просто там зі стелі була придумана історія, яка не мала під собою жодного якогось реального підґрунтя, а вся країна зраділа: вау, у нас нарешті буде там своя такого роду авіація. Потім там а історія з Сапсаном. Наскільки я зрозумів, ось це от обґрунтування зі зливів, яке озвучено, що Гусєв обіцяв Зеленському, що там Сапсани будуть. Ну, це насправді може бути реальна претензія з боку президента до керівника Укроборонпрому, бо а де Сапсани? Що заважало їм бути? Об'єктивні причини обстріли, так, безумовно, але якщо були виписані і були озвучені обіцянки, а результат не такий, то звільнення є цілком природнім. Тут питання в тому, тільки недоопрацювання є причиною, чи, можливо, ті самі там, те, що я вже згадав, там корупція в сусідніх кабінетах, можливо, там також були всякі різні історії, і зараз їх будуть намагатися не виносити назовні, і там самого фігуранта, колишнього, я так розумію, майже колишнього керівника Укроборонпрому, от ця історія, що він десь може в Європі там просити протекцію, бути там амбасадором в одній з країн, чи планувати для себе. Бо дипломатичний статус і відсутність в Україні – це до певної міри може бути і захист розслідувань тих справ, які були або неуспішним виконанням обіцяного, або навпаки успішною реалізацією дуже нехороших речей, які виникли натомість. От це ж також там певна маркерна історія, правильно? Це ж там чергова людина, яка для найвищих кабінетів влади звітувала «я ваш». Це ж людина, яка вийшла з попередньої команди владної, прийшла до нової команди, ну, по суті, і сказала: я готовий з вами працювати, я корисний, я можу. Ну, а виявилось, що не може. І бо не корисний, або недієвий, нерезультативний. Але, вибачте, 2,5 роки майже ця людина керувала оборонним гігантом. Ну і де результат?
Віталію, далі про результативність, яка, можливо, теж відбулася, власне, всупереч багато чому. Сьогодні ми почули вирок. Вирок у справі Катерини Гандзюк, вирок щодо замовників і організаторів, і Владислав Мангер, і Олексій Левін визнані винними, 10 років за ґратами, і 15 мільйонів вони мають виплатити рідним Катерини Гандзюк. На даний момент вирок озвучений, але ясно, що апеляцію будуть подавати, ще є певні процедури. Але тим не менше, цей вирок сьогодні прозвучав. Вбивство відбулося 5 років тому, суд, а точніше процес розслідування і судовий процес 3 роки тривали. Завдяки чому цей вирок таки відбувся?
Ну, я думаю, що тут відповідь може бути цілком однозначна завдяки громадянському суспільству і тому тискові, який постійно був в медіа. В останній час чомусь менше в медіа, бо там 5 років, так, окей, тобто за час, за період там Зеленського, там присутність цієї справи в медійному просторі стала меншою. На початках вона була набагато більша. Але, безумовно, саме через увагу суспільства, увагу, ну, я не зовсім люблю в останній час це слово активістів, тобто увагу там небайдужих людей, дуже різних, причому подекуди навіть там політичних антагоністів, увага до цієї справи, вона призвела до того, що от ми маємо, можливо, кінцевий, можливо, проміжний вердикт суду, там, насправді, там, поки всі інстанції не пройдеш, там крапка тут не буде поставлена, але разом із тим, можливо, це буде якоюсь там етапною справою для української там судової системи, хоча також тут, можливо, із дуже великим таким знаком запитання, бо поруч, наприклад, із цією судовою справою по Гандзюк, ну, майже зараз там ми знаємо історію про перезавантаження там справи Ріфмастера.
Угу.
3 роки. 3 роки просто отак, от через те, що там суд присяжних, двоє суддів випали з процесу, і зараз будуть нові присяжні, і, по суті, справу почнуть слухати наново, абсолютно тупу, абсурдну, висмоктану з пальця справу, а це означає, що там троє фігурантів будуть там ще певний час наново проходити всі кола пекла. Тому тут також, до речі, хочеться висловити подяку всім тим небайдужим людям, які приходять на суди, підтримують, пишуть в соцмережах, бо без цього просто руки опускаються. Ну, без тих людей, які не погоджуються жити в такому режимі правової системи, руки опускаються. І можна цілком зрозуміти тих військових, які, читаючи всю цю інформацію з фронту, пишуть періодично в соцмережах про те, що, ну, вибачайте, ми віддамо борг цій країні, цій нації, цій державності, там, повернувшись з війни переможцями, але потім ми не хочемо далі виховувати це суспільство. Пардоньте, без нас ми якось будемо займатися своїми родинами, можливо, за межами держави.
Далі, Віталій, ще встигну запитати про тих, хто, власне, надихає. Надихає з гіркотою, зі сльозами на очах, як 16-річні підлітки в тимчасово окупованому Бердянську, які просто під окупацією примудрялися от здійснювати свої партизанські такі от акції і боролися з окупацією навіть просто у величезній небезпеці. І 16-річна дівчина з Харкова, яка вийшла на одиночний протест під час концерту Світлани Лободи, у якої скасували концерти тут в Києві, бо небайдужі висловилися, а тому вона поїхала в Харків. Втім, там теж знайшлася небайдужа дівчина Дарина. Оце таке нове покоління. І з одного боку воно те, яке дуже-дуже надихає, заради якого, я думаю, що і відбувається все те, що відбувається на лінії фронту. А з іншого боку, тло.
Тобто, ну, на цей концерт Лободи на неї же ж прийшли інерційно налаштовані люди. А інститут репутації у нас як не працював, так і не працює. Все одно всі вже забули, що та сама Світлана Лобода вже скільки разів їздила в Москву і заробляла там, і взагалі так і чітко не висловила своєї позиції. Що з цим всім робити? З одного боку, величезна, от, ну, є люди, які надихають, представники молодого покоління, те, заради яких вся ця боротьба відбувається. А з іншого боку, ну от, інерційні процеси, які нікуди не поділися.
Ну, Ян, дивись, молоде покоління, воно ж теж є різне. І раніше у нас був стереотип, що там молоде покоління на Сході, воно якесь менш українське, ніж молоде покоління на Заході. Там ця війна неодноразово вже довела, що патріоти і націоналісти-східняки, хоча я, знову ж таки, не люблю так от маркувати, вони можуть бути набагато більш жорсткіші в своїй позиції, ніж умовні західняки. І Дарина проявила, що вчинок, він має місце. І вчинок, зроблений в Харкові, в оточенні. От на мене ображаються досить часто, коли я там в соцмережах пишу, що є люди населення, а є люди громадяни. Так от, на концерті Лободи була громадянка з великої літери в оточенні населення, якому яка різниця, і, в принципі, байдуже там слухати Лободу чи Лепса. Але треба чітко розуміти, що в Харкові величезна кількість ось таких, як Дарина. На Сході, на лінії зіткнення, за межею, в окупації є багато молодих людей різного віку і підліткового також, як і двоє героїв, які загинули, ну, по суті, загинули зі зброєю в руках. Вони є. Ми не знаємо і певний час не будемо знати з мотивації секретності багато цих історій. Історій тих людей, тих молодих людей, зокрема, які допомагають українській розвідці, які допомагають нищити окупанта в той чи інший спосіб. Прийде час, і ми про це дізнаємося. І це буде шок для нас, бо ми дізнаємося, що їх багато. Але на тлі того, що вони є і їх багато, все одно надзвичайно велика кількість ось тих, яким до лампочки, і вони прийдуть слухати Лободу. І тут немає альтернативи, як на мене, як продовження безкомпромісної українізації України, як на вільних зараз територіях, так і тим більше на територіях, які поки що окуповані і будуть вільними.
Або ми це зробимо, або всі ті жертви героїв, які не побачать перемогу, вони будуть дарма. І це задача і для нас з тобою, і для глядачів, і для тих, хто зараз спостерігає за цими новинами і розводить руками, ну як же так? А от так.
Власне, оце і буде однією з тем наших наступних розмов, бо ідея зрозуміла, але важливі методи. Дякую, Віталію, за сьогоднішню нашу дискусію, як завжди цікаво і системно, і трішки згори, і збоку про всі ті процеси, які відбуваються.
Дякую.
Віталій Гайдукевич, журналіст, співзасновник громадського об'єднання «Справа громад», був з нами у марафоні «Незламна країна». Ну і побачимось з вами.